Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні у нас неділя. От зранку вирішив відео зняти. По поводу меду. От пам'ятаєте, в прошлому відео я показував, що купив ось такий мед. От, да? Літрова банка за 6 євро всього-навсього в нормі. Так от, що я хотів сказати. Виявляється, що він український. Зараз я вам покажу. Так, як би це от показати. От, на кришці побачив тут Origine Україна. Ось дивіться, не знаю, видно, не видно. Зараз давайте попробуємо. Так от якось. Видно? От, внизу отут. Тут видно, не видно? Я думаю, видно, да? Окей. От, я сам був шокований, приємно, якщо чесно. Тобто штрих-код. Штрих-код тут 404, Німеччина. От. А потім як відкривав, дивлюся, Ukraine, Тю, интересно получается, конечно. Да. Сижу, сижу, учу уроки. Готуюсь до завтрашнього тесту. Зараз вам покажу. Ось тут моє робоче місце. Ноут, підручники. Готуюся. До речі, от в Теді, це типу такий магазин, типу Аврори. А, ну я ж вам показував, да, що таке Теді. От появились такі ручки цікаві. 25 штук. 25 штук, представте. І всього-навсього за 2 євро. То купив собі. Класно пишуть, все. Потім оце купив собі на днях. Отакі от зажимчики. Дуже корисна штука. В побуті теж по євро. Банка таких зажимів і банка скрепок. Тоже по 1 євро. От. А днями був в ДМі. ДМ це магазин типа наших Єва, як в Україні, там от Ватсонс, і купив такі от градусника. Градусника, щоб температуру міряти, тому що, ну, елементарно не було у мене градусника з собою, коли їхав тоді в Німеччину, не брав, тому що ці всі лагеря, що можна, що не можна провозити. Ну, тут ліки, ви бачите, трохи хворію ще. <clears throat> Да. Тому взяв такого градусника. А, що я хотів сказати? Сьогодні, коротше, давайте на цю камеру переключуся зараз, секунду. Із важливих таких подій сьогодні в Німеччині вибори. От, люди, німці вибирають нового канцлера.
Ну, побачимо, кого виберуть і як це все повлияє на життя в Германії, в Німеччині і для нас, для біженців в тому числі. Від цього дуже багато залежить. Що зміниться, що не зміниться, що залишиться по-прежньому, що краще, можливо, що стане, ну, а може, що і гірше, Бог його знає. Коротше, час покаже. От, кстати, позаду мене, бачите, такий диван. От не повірите. Коротше, знайшов його на... Є такий сайт Kleinanzeigen, і там, ну, це типа наша OLX, як в Україні, да? І там можна, ну, геть безкоштовно знайти дуже гарні речі, люди просто віддають, просто віддають. Або продають за дуже дешево, по нормальній ціні, ну, дуже дешево. Або можна поміняти, ну і так далі. Там багато рубрик. От, то якось пролістував і, коротше, дивлюсь такий диванчик. Віддаємо безкоштовно. Єдине, що треба приїхати забрати. Ну, в чому куча плюсов в цьому дивані, дуже класний, м'ягенький, майже новий, майже новий. Но він майже не розкладається. Да, такого сидячого плана. І чуть-чуть, от, ну, він, кришка піднімається, там якось покажу в іншому відео. Там можна складати різні речі, ну, диван-книжка, типу, по такому принципу. Ну, і чуть-чуть на себе висувається, буквально от настолько там. Вот. В тому, конечно, мінус огромний. Ну, приїхали ми, знайшов я буса, знайшов машину, приїхали ми, забрали, спасибо Дімі, поміг і погрузити, і розгрузити, так як цей диван не розкладається. Вот, привезли, затащили сюди. Ну, такий диванчик у мене. Вот, в Україні я вряд ли б такий, тим більше безкоштовно знайшов, понимаєте? А що інтересно, що навіть документи, на нього інструкція, і навіть там, ну, оцей кульочок ну, з кусочками ткані, оце, знаєте, от як в нових, отакого плану. Ну, новий такий диванчик буде весьма-весьма немало стоїть. Ладно, щось я розбалакався, буду далі вчитися. Давайте, не хворійте, всього найкращого, мирного неба над головою. І чус!